Сьогодні, десятого жовтня двадцять четвертого року, Верховна Рада таки проголосувала законопроект про підвищення податків. Мова йде про законопроект одинадцять чотириста шістнадцять д, яким, зокрема, передбачається підвищення військового збору до аж п'яти відсотків. Також передбачено цими змінами встановлення розміру військового збору для ФОПів першої, другої, четвертої груп, відповідно, десять відсотків від однієї мінімальної заробітної плати на перше число поточного місяця. Тобто за четвертий квартал двадцять четвертого року ФОПам, відповідно, першої, другої та четвертої груп доведеться сплачувати по вісімсот гривень. Встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходів для ФОПів та юридичних осіб третьої групи єдиного податку. Також передбачається, що сплачений військовий збір буде спрямовуватися через спецфонд тільки на потреби Зе Се У. Також передбачається зміна авансових внесків для обмінників валюти. Також передбачається зміна ем пе зе на землі. Тобто, знову ж таки, питання до зміни податків на землю. І це ще не всі зміни, друзі. Однак є і хороша новина. Цей законопроект наразі тимчасово буде заблокований, оскільки з'явилася інформація про те, що не були враховані деякі правки, які були запропоновані профільним комітетом. Зокрема, таких правок, як надання пільг ФОПам, якщо, наприклад, ФОП перебуває на лікарняному або на період відпустки. Відстрочки по сплаті військового збору у перший місяць, коли набере законної сили відповідні зміни, а також незастосування штрафів за несплату військового збору за жовтень двадцять четвертого року. Скасування обов'язку сплати військового збору для тих ФОПів, які припинили свою діяльність у період з першого жовтня двадцять четвертого року до дати набрання чинності відповідних змін законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять д. Також не було враховано визначення чіткого алгоритму дій для роботодавців відносно авансової виплати по заробітній платі. Відповідно, сьогодні було подано депутатом Гончаруком проект про скасування відповідного рішення Верховної Ради від десятого десятого двадцять четвертого року, і допоки цей проект не буде розглянуто, далі неможливо по процедурі підписання відповідних змін головою Верховної Ради та президентом. Тому тимчасово поки цей проект не буде підписаний.